Бажаю міцного, доброго дня всім українцям, миколаївцям, яких я хочу попросити долучитися до збіру голосів про надання почесного звання Героя України Смеркалову Денису Юрійовичу, військовослужбовця 123-ї бригади, командиром розвідки 189-го батальйону, який був під час його життя моїм командиром та другом, вірним союзником, соратником, сім'янином, мужем, братом та любим сином, який загинув, захищає нашу країну на Херсонському напрямку. Долучайтесь! Слава Україні!
Бажаю здоров'я. Я вихованець командира Смеркалова Дениса Юровича, який героїчно боровся за Україну та, на жаль, загинув. Дуже прошу вас підписати петицію про присвоєння Героя України моєму командиру. Він був гідною людиною. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, я Ісаєв Олександр Денисович. Прошу вас долучитися до петиції моєму командиру Смеркалову Денису Юровичу, позивний «Вечір». Це найхоробріша та найвідважніша людина. Це був мій командир, який до останнього подиху боронив Україну.